О 7:30 ранку на Прибузькій у Хмельницькому, попри вихідний, велелюдно. Продавці позаймали зручні місця і виставляють свою продукцію. Покупці запаслися тарою і вишикувалися у черги. Одна з найдовших – біля гречки.
9 гривень гречка і 7 гривень січка гречана.
На базарі 11 гривень, а тут 9. А в мене ще чоловік діабетик, то мені гречки, знаєте, треба і треба.
Не менше людей зібралося і біля машин з рибою. Кілограм коропа тут можна купити на 4 гривні дешевше, ніж просять на ринку.
Рибку свіжу. Любимо. Купили.
22 там просять, а тут 18 за короп.
Скільки б в черзі не стояли, риби вистачить на всіх. 4 тонни кількома машинами привезли сюди підприємці.
І ми, як товаровиробники, хочемо, щоб наші хмельничани відчули, що є рибна продукція, є підприємство працює і задовольняємо потреби наших споживачів.
Аби рибу було на чому смажити, поряд продають олію по 10 гривень за літр.
Наша олія корисна, соняшникова.
Щоб переконатися, господині олію куштують.
І прекрасна олія, я і на ній жару, і потребляємо в салати. Дуже, дуже вкусно.
Сало і м'ясо на ярмарку нині теж популярне.
Головки, половинку купили, м'яско, колбаску.
На прилавках лише натурпродукт. За якихось півгодини ці фермери продали більше 100 кілограмів сала та м'яса.
Сало 25 гривень, м'ясо 45-50, філеєчка 50.
Тут можна зекономити. Набагато, да. На 10-15 гривень. Да.
Своїми цінниками дивує і продукція Старокостянтинівського цукрового заводу.
Ціна цукру у нас 7 гривень. Ми десь продали вже десь біля 2 тонн цукру.
Овочів та фруктів на ярмарку теж було вдосталь. Картоплю, до прикладу, продавали по гривні 10 за кілограм.
Ну, питаються, але ж кажуть, не беруть, трохи беруть, трохи не беруть. То далеко завезти нема чим, а то сорт не такий.
Цього разу до Хмельницького приїхало щонайменше 200 вантажівок з продукцією з усіх районів області. Ярмарок присвятили Дню працівника харчової промисловості. Чи не завищують ціни виробники, перевіряли посадовці.
Регулюється цінова політика. Ви бачите те, що ціни сьогодні на відсотків 15-20 нижчі, ніж на ринках міста Хмельницького. Продукції теж вдосталь. І ми плануємо ще проводити ці ярмарки в залежності від того, як нам дозволить погода.
Ярмарок дозволяє економити сімейний бюджет. У цьому переконалися і подоляни. Скільки зекономили приблизно?
Ну, гривнів 20.
Гривень 200 зекономив.
Вікторія Бакалець, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.